Я читаю в ім'я Господнє декілька віршів, записаних в Слові Божому. Перше місце — книга Буття, восьмий розділ. Книга Буття, восьмий розділ, двадцять другий вірш. Надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо, і зима, і день та ніч не припиняться. І надалі ще місце Писання, відоме для нас усіх, записано перше післання апостола Павла до Солунян, перше післання апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Амінь. Сідайте, будь ласка. Слова, зачитані мною першими, записані в книзі Буття, слова, проголошені Всевишнім Богом після потопу, після того, що сталося на цій землі. Вічний Бог, дивлячись на своє творіння, проголосив ці слова і сказав: надалі по всі дні землі сівба та жнива, холоднеча та спека, і літо, і зима, і день та ніч не припиняться. І так, як Бог сказав, воно і при нашій пам'яті коротенькій, тому що порівняно з життям існування землі, воно досить коротеньке. Але ми бачимо, що те, що Бог сказав із історії, бачимо, що Бог сказав, що не припиниться, і воно не припиняється. І сьогодні ми, згадуючи про те, що Бог благословив землю, наш край, дарував нам хліб і до хліба, хочеться схилитися і віддати пошану і велич і славу тому, хто утримує своєю десницею вселенну і пам'ятає про кожного із нас. І дарує нам хліб до хліба, дарує нам водичку, сонечко, повітря. Так багато Божих благословінь щодня ми почерпаємо, і нам так здається часом, що це так повинно бути. Але коли уважніше придивишся, то нам Бог нічого не повинен зробити. Він просто нам це все дає, дарує, як своєму творінню, як своїм дітям, за що слава Йому. Але ще більше Він подбав і про наше духовне, вічне, небесне.
Сьогоднішній день сказати, що важко, є в чомусь і важко, але питання їжі, питання хліба, я думаю, що важко сказати, що нам не вистачає. Тому що всього є вдосталь. Навіть якщо подивитися цей рік від початку, весна, то трошки захолодно, то довго, трошки забагато там дощу. Здавалося, що як воно буде, та ще й ті переживання, які почалися з лютого місяця, якось нагнітали наші думки переживаннями, але до кінця, до осені, дивишся, і спеки трохи забагато, водички не хватало, дощику замало, але в кінці, слава Богу, і картопелька, і пшеничка, і всього, слава Богу, є. І це не наші заслуги, це Божа милість. А час був складніший. Якщо подивитися життя наших батьків і те, що так з дитинства мені запам'яталося, якось розмовляючи з тіткою, вона каже, ну був такий час, що не було за що купити хліб. І приходилося йти замість грошима записочкою до продавця, і там написано, що відпустіть до грошей. Я згадав, думаю, було і в нас в дитинстві. Ми тут недалечко жили, і там, де заїзд тепер перший на в онколікарню, там стояв такий кіоск невеличкий. І сусідка наша там торгувала. І частенько мама каже, підіть, візьміть хліба. Треба було йти вчасно, бо якщо їх запізно, то хліб розберуть. Підіть, скажете тьоті Орисі, що гроші потім мама дасть. Тепер я розумію, чому мама так казала. Тому що від зарплати до зарплати не завжди хватало. Скажеш тьоті Орисі, мама потім віддасть. Йдеш, береш. І слава Богу, що Бог поміняв все так чудово на сьогоднішній день. Слава Богу. І хліб, і до хліба, і всього вдосталь. Слава Богу. Я думаю, що нам потрібно дякувати, величати і славити нашого Господа. І так як апостол Павло говорить про те, що нам потрібно дякувати. Ми повинні віддати хвалу і славу Всевишньому, тому що про нас така його добра Божа воля. Але я хотів ще звернути на одну справу дуже важливу, яку Бог створив для нас. Коли ми відкриємо післання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят сьомий вірш і п'ятдесят восьмий. Тут говориться так. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав.
Якщо вникнути в те, що говорить тут Слово Боже, подяка Богові. За що? Він дарував нам в Ісусі Христі перемогу над гріхом, над беззаконням. Він нам відкрив двері до неба. Я думаю, за це потрібно дякувати щодня. І сьогодні, дякуючи за хліб, до хліба, за водичку, за сонечко, я думаю, варто по-особливому дякувати вічному Богові за Ісуса Христа, за Господа і Спасителя нашої душі. Слава Йому за те, що Він прийшов на цю землю. Він не залишив, щоб ми тут мучилися, каралися в грісі, в беззаконні. Він зробив оцей крок з неба на цю землю для того, щоб дати нам життя, щоб дати нам спасіння. Я думаю, потрібно дякувати нашому Богові. Дякувати. І далі він каже: отож, брати, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтеся, збагачуйтеся завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі. І те, що ми робимо в ім'я Господнє, те, що ми хочемо принести як дар перед лице нашого Господа своїми поступками, своїм життям, хай воно буде приємне для нашого Господа. Ми будемо дякувати, ми будемо славити нашого Господа. І в мене таке бажання, щоб ми, дякуючи Господу, дякували за жнива, дякували за хліб щоденний, дякували за спокійне, тихе, мирне небо, яке є над нами. Це не наші заслуги. Ми просимо, ми благаємо, і Бог дарує його нам. Ми будемо дякувати за це. А більше всього ще будемо дякувати нашому Господу за те, що Він дарував нам вічне життя в Ісусі Христі. Що прийшов Господь Ісус Христос на цю землю і дарував нам вічність. Слава Йому за це! І ми, схилившись перед нашим Богом, будемо дякувати за жнива, дякувати за хліб, ось цей земний, потрібний для нашого тіла, і за той духовний хліб, і за прихід Ісуса Христа, і за тихе, спокійне небо над нами. Будемо дякувати Господу. Схилимось перед Ним. Він достоїн цього. Амінь.